В ефірі «Розмовна студія». Наразі з вами Ірина Швиголь. Цьогоріч Україна знову відзначатиме річницю своєї незалежності в надзвичайно складних умовах. Ми бачимо, як українці наразі ціною власного життя виборюють це право. Про історію держави, її значення сьогодні, а також про національну ідею та її трансформацію в сучасних умовах ми поговоримо з істориком, директором Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Андрієм Фесенком. Андрію Михайловичу, вітаю.
Добрий день.
От Україна проголосила свою незалежність двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, це всі знають. Але прагнення до свободи українці відстоювали століттями. Нагадайте нашим слухачам основні історичні віхи, коли наша держава робила перші кроки до самостійності.
Ну, ви знаєте, шлях України до незалежності, він був дуже тривалим, суперечливим, складним і важким. Втім, він таким залишається в значній мірі і зараз. Але якщо говорити про історичні віхи, то, звичайно, ми говоримо про державу правоукраїнців Київську Русь, це яка існувала в дев'ятому тринадцятому століттях. Потім ми говоримо про Галицько-Волинське князівство, це чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. Ну і врешті-решт ми повертаємося до визвольної війни українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят шостого років. Це визвольна боротьба під проводом Богдана Хмельницького, в результаті якого було засновано державу Україну Гетьманщину, яка проіснувала до тисяча сімсот вісімдесят першого року, до ліквідації і Запорізької Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, і до ліквідації полкового устрою в тисяча сімсот вісімдесят першому році. Ну і практично трагедія полягала українців в чому, що вони залишалися протягом століть бездержавною нацією. І повернулись до цього питання лише в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли розпалася Російська імперія, було проголошено Українську Народну Республіку. Таким чином ми повернулися і до державотворчого процесу, і потім уже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено Українську Народну Республіку як незалежне державне утворення. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено Західну Українську Народну Республіку. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Західна Українська Народна Республіка і Українська Народна Республіка об'єдналися, і відповідно було проголошено акт соборності, і це свято ми кожен рік відзначаємо зараз. Ну, але знову ж таки в результаті агресії більшовиків це державне утворення було втрачене. І практично повернулись до цих, до, до втілення національної ідеї державної змогла Україна, українці лише після так званої Хрущовської відлиги, коли з'явилося так зване золоте покоління шістдесятників, це ціла плеяда діячів, яких ми можемо назвати, це і Іван Дзюба, це і В'ячеслав Чорновіл, це і Левко Лук'яненко, ну і багато-багато інших. От саме вони посіяли це зерно, яке зійшло вже у кінці вісімдесятих років з початком відродження національних рухів. Ну і ми знаємо ж події з вісімдесят п'ятого року практично було оголошено генеральним секретарем Ц К К П С С Михайлом Горбачовим так званий курс на перестройку і гласність, як вони називалися російською мовою. І, до речі, немає відповідника навіть в англійській мові цим словам, вони так і залишилися. І от з того часу розпочалися такі процеси дезінтеграції і децентралізації у Радянському Союзі, які привели, врешті-решт, до, ну, по-перше, парадів так званих суверенітетів, коли почали одна республіка за одною приймати декларації про свій державний суверенітет. Це Прибалтійські республіки, які взагалі оголосили про вихід із Радянського Союзу. У Вірменії процеси розпочалися. Ну і в Україні, звичайно, розпочалися весь час ці мітинги і громадських активістів. Було створено товариство української мови, яке потім переросло у товариство «Просвіта». Було створено, врешті-решт, Народний рух України за перебудову, як він тоді називався, установчий з'їзд якого відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році в березні відбулися перші демократичні вибори, в результаті яких парламент став вперше за всю історію працювати на постійній професійній основі, а не збиратися там на два-три дні. Тобто депутати професійно почали виконувати свої обов'язки. Ну і врешті-решт шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було прийнято декларацію про державний суверенітет України, яким оголошувалось, що це такий політико-правовий документ, яким оголошувалося, що влада України має суверенні повноваження на території Української Радянської Соціалістичної Республіки. Звичайно, що перед цим у липні відбулося засідання Ц К Комуністичної партії України, на якому було прийнято рішення про державний суверенітет України. І так як більшість Верховної Ради становили комуністи, то, звичайно, потім вже в Верховній Раді вони просто продублювали цю, оце рішення, і фактично комуністична більшість, ну, взяла на собі на озброєння вже гасла, які весь час відстоював Народний рух України, і практично почала рухатися в сторону суверенітету і до проголошення незалежності України. Ну і врешті-решт драматичні події дев'ятнадцятого серпня, коли президент Радянського Союзу Михайло Горбачов був ізольований на острові Форос, оголошено, що за станом здоров'я він не може виконувати повноваження, і було створено так званий, ну, російська абревіатура ге ка че пе, а на українському це Державний комітет з надзвичайного стану, яким було введено в багатьох містах режим спеціального стану, в Москву введені війська і так далі, обмежено пересування, пресу, комендантську годину. Ну, тобто мова йшла про збереження тодішнього Союзу. І, звичайно, що Верховна Рада зібралася вже двадцять четвертого серпня на позачергове надзвичайне засідання. Тоді було на вулицях десятки тисяч людей навколо, які вимагали проголошення незалежності України, і врешті-решт більшістю було проголошено акт незалежності України, чим постала незалежна Україна. І заради справедливості потрібно, от ми перерахували всі ці історичні віхи, заради <laughs> історичної справедливості потрібно сказати, що у робочому варіанті акту про проголошення незалежності України мова йшла навіть в тексті сказати, не проголосить незалежну Україну, а відновить, відновлення незалежної України. Оскільки, як ми бачимо, Україна пройшла декілька етапів державотворення і була державою, але втрачала свою державність, скажімо так. Ну і що важливо відзначити, що в акті про проголошення незалежності України було визначено, що першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбудеться всеукраїнський референдум на підтвердження акту про незалежність України. Ну, майже дев'яносто два відсотки громадян України проголосувало за незалежність України, і вже другого грудня перші дві держави, це Польща і Канада, визнали Україну як незалежною державою.
От ми бачимо, що Україна утвердилася як незалежна держава не завдяки, а власне всупереч багатьом зовнішнім та внутрішнім викликам. А як ви оцінюєте роль цих складнощів у формуванні національної свідомості?
Ну, ви знаєте, що станом на, наприклад, на сьогоднішній день В світі існує десь близько дві тисячі шістсот народів і національностей. В Організації Об'єднаних Націй зареєстровано, здається, на даний момент лише сто сімдесят дев'ять держав. Тобто це, ну, двадцять відсотків вірогідності, що нація або народ стане державною нацією і здобуде незалежність своєї держави. Тобто це в якійсь мірі можна назвати навіть чудом. І тут же ж дивіться, ми повинні згадати про наступне. першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до України з візитом завітав президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-старший. Сполучені Штати тоді не хотіли проголошення незалежності України. Вони хотіли зберегти, щоб зберігався союз в тому виді, в якому він є, був підписаний якийсь новий там союзний договір, так чи інакше, і щоб президентом залишався Горбачов і таке інше. І от першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто за декілька місяців до проведення всеукраїнського референдуму і за три тижні до проголошення незалежності України, Джордж Буш-старший виступав в українському парламенті і в промові застерігав українців від суїцидального націоналізму. Можемо згадати наступне. Олександр Ціпко, це радник Михайла Горбачова, сам він родом з Одеси, малорос. Ще до проголошення незалежності України в газеті «Ізвєстія» свого часу перед дев'яносто першим роком був присутній на розмові в оточенні Бориса Єльцина, де вирішувалась доля майбутнє ес ер ес ер, Росії, ну і України в тому числі. Яка думка тоді задомінувала? Давайте відпустимо Україну, вона все одно буде нежиттєздатною. Приповзе назад на колінах, і тоді ми диктуємо їй свої умови. Настанови російської еліти були, ці є і залишаються. Тобто Україна – це держава на одну годину, це failed state, тобто держава, яка не відбулася. Інша справа, в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року журнал The Economist був повністю присвячений Україні. І от титульна сторінка його вийшла із таким написом «Народження і смерть нової держави».
Навіть зразу так смерть написали.
Так, тому е, оці складнощі, про які е, ви говорили, важливо усвідомлювати, що вони якраз і кристалізували оцю українську нашу еліту, яка, ну, тогочасна еліта, яка на, на той час зрозуміла, яка, якої історичної ваги настав момент у проголошенні незалежності, який історичний момент в державотворенні, і що потрібно цю державу всіляко розбудовувати в подальшому.
От ви говорите про еліту. От відомо, що значна частина населення України зазнала репресій у радянські часи та під час Другої світової війни. Водночас сучасна війна наочно демонструє незнищенність української нації. От як історично можна пояснити оцю стійкість українців, хоча от ви говорили, що е, смерть нашій державі і нам.
Ну, у мене пояснення є наступного плану лише. І от я завжди, щоб це виглядало не якісь абстрактні речі, там, які ідеї, там, теорії. Якщо ми беремо населення Миргородського полку, ну, перепис тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, це сто вісімдесят тисяч людей проживало, з них половина населення це було козацького стану. Якщо ми беремо Миргород того часу, тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, це близько одинадцяти тисяч мешканців. шість тисяч із них числяться козацького стану. Тобто саме слово «козак» – це, ну, як вільна людина. Звичайно, що стають зрозумілими, чому відбувалися всі ці процеси репресій, голодоморів і всього іншого, тому що хотіли винищити саме козацький стан як носіїв української національної ідеї. І от мені бачиться, що саме в цьому, що зберігся цей дух козацтва, дух вольниці, носії оцих генів, і саме це уможливило збереження все-таки нашої нації.
От ви трохи торкнулися нашого краю. Які саме місцеві події або постаті, на вашу думку, яскраво демонструють прагнення до свободи та самостійності от у нашій громаді?
Ну, у нас теж відбувалися події, скажімо так, надзвичайно важливі і цікаві. По-перше, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році було засновано рухівську газету «Майдан», яка, ну, саме головне, носила такий і агітаційний, і роз'яснювальний характер, несла людям правду. Там друкувались матеріали багато про відновлення історичних різних білих плям і тому подібне. Було встановлено так званий вісник руху. Це такий щит там в сквері на тій території, де зараз знаходиться Т Ц «Мир». Там під ялинками, і от це місце стало саме місцем, де збиралася активна частина наших громадян, обговорювали різноманітні ці всі політичні події, які відбувалися в Україні, агітували за проголошення незалежності України і так далі. Ну і, звичайно, одна з таких цікавих теж подій – це сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це підняття блакитно-жовтого прапора над приміщенням Миргородської міської ради. четвертого вересня було піднято над приміщенням Верховної Ради України, а сімнадцятого вересня в урочистій обстановці відбувся мітинг, там виступали активісти, от відбулось підняття вперше у нашому місті. Ну і е, все ж таки сьогодні важливо згадати і е, про тих діячів наших місцевих, які е, тоді стояли, так би мовити, біля е, ну, витоків миргородської демократії. Це і Любов Железняк, голова тодішньої організації Миргородської народного руху України, і Людмила Росоха, на той час голова Демократичної партії України, оскільки рух був не партією ще, партію він став лише в дев'яносто третьому році. Це і Валерій Козаков, це Борис Шаркий, це Юрій Парюха, це Ніна Носова, це Аза Шахмеметєва, це Андрій Бедзір, це Валентин Євтушенко. От саме ці люди, багато з них вже нині покійні, звичайно, але от саме ці люди стояли біля витоків, ну, як скажімо так, нашої миргородської демократії.
Я нагадую нашим слухачам, що ми спілкуємось з істориком, директором Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Андрієм Фесенком. Що ж, продовжимо. Як, на вашу думку, змінилася національна ідея України з часів проголошення незалежності? Чи можна сказати, що от нинішні події сформували нове розуміння цієї ідеї?
Ну, я б сказав так, що, можливо, ну, на мою думку, ідея ця й не змінилася. Вона була і залишається, і вона, в принципі, записана в статті першій Конституції України, що Україна є суверенна, незалежна, демократична, правова держава. Ну і, звичайно, виписано тепер, що у нас курс на Європейський Союз і курс на НАТО. Можливо, що дещо змінився сам, ну, як механізм розуміння і реалізації цієї ідеї. Ми зрозуміли, що, ну, по-перше, потрібно зміцнювати свою оборону, зміцнювати свої збройні сили. Ну і, звичайно, що зміцнювати єдність у суспільстві, у державі, оскільки без цього ні одна держава існувати, в принципі, не може. От так би я якось коригував це питання про нашу національну ідею.
А чи є у вас улюблена історична подія або, можливо, персона, яка, на ваш погляд, найбільше надихає сучасних українців?
Ну, я не готовий сказати, настільки надихає сучасних українців. Я можу сказати про себе, що для мене, звичайно, в новітній історії України це постать була, є і залишається, і залишиться. Це постать В'ячеслава Максимовича Чорновола. От я, звичайно, був і особисто з ним знайомий, проводили багато зустрічей, то ні, ні до цього, ні після цього я не зустрічав жодної людини, яка була б настільки, ну, от, цілеспрямованою, яка була б настільки, ну, інтелектуальною, розумною, і вражений був, що ця людина була готова пожертвувати всім заради України. І настільки все-таки в нього було стратегічне бачення розвитку України наперед на десятки років. Тому такі люди саме називаються державними діячами, лідерами. Ну і врешті-решт, моя думка, що тому він був прибраний із фізично з України, оскільки саме його стратегічне бачення і бачення стратегічне розвитку його, воно заважало певним силам в нашому державотворенні.
Хай би таких людей було побільше. От ви директор музею нашого місцевого. На вашу думку, яке місце музею у формуванні національної свідомості українців сьогодні?
Ну, знаєте, дивіться, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році банк Deutsche Bank на основі складних підрахунків, на основі складних аналізів дійшов висновків, що серед п'ятнадцяти колишніх республік ес ер ес ер Україна має найкращий шанс. В чому була помилка Deutsche Bank? Що ну, ти мусиш брати до розрахунку історію, бо історія – це свого роду гравітаційне поле, яке кидає тінь, тінь на теперішнє. Це як мертвий держить за ноги живого. У нас за спиною були роки репресій, роки авторитаризму і так далі. Тому зберігати історичну пам'ять, формувати історичну свідомість, відновлювати сторінки цієї історії і, звичайно, зберігати нашу історію – це завдання, власне кажучи, музеїв. Не лише там науково-дослідницька робота, але зберігати і досліджувати історію. Без знання історії ніколи не буде розвитку вперед і не буде сучасності.
От у вашому музеї, напевно, є експонати, які особливо говорять про історію незалежності, от, можливо, через призму нашого краю. Які з них би ви радили побачити саме зараз, от перед святом?
Практично щороку ми організовуємо таку тимчасову експозицію, експрес-виставку в Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона. Вона відбувається на першому поверсі, де ми представляємо різноманітні експонати, які були пов'язані із проголошенням незалежності України. Ну, в першу чергу, мабуть, найбільш такий цікавий і дорогий, і в тому числі для нашої громади, це от саме цей перший прапор, який був піднятий сімнадцятого вересня, про що я говорив, дев'яносто першого року над приміщенням Миргородської міської ради. Звичайно, що там знаходяться примірники газети «Оцей Майдан», які виходили починаючи з дев'яностого року. Там знаходяться світлини тих років, проведення, наприклад, перших вертепів, там вісімдесят дев'ятий рік у місті Миргороді, це ще чорнобілі світлини, які проводилися тоді в будинку піонерів, там приїжджали із Тернополя, Івано-Франківська, сюди гості. Ну і, звичайно, різноманітні агітаційні матеріали, які тоді розповсюджувалися і Народним рухом України, і Демократичною партією України, і Республіканською партією України. Тому це надзвичайно цікаві такі експонати, з якими люди зможуть ознайомитися якраз із історією і проголошення незалежності, і з, зокрема, тими подіями, які відбувалися безпосередньо, наприклад, у нас у місті Миргороді. Ну і традиційно тепер ми не лише до Дня Незалежності проводимо ці експрес-виставки, а й проводимо до Дня Державності України, яке щорічно тепер відзначається у нас в державі п'ятнадцятого липня.
Що ж, шановні слухачі, завітайте до Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона. Там справді є на що подивитись. А ми, в свою чергу, дякуємо Андрію Михайловичу за змістовну розмову і цікаві історичні довідки. Залишайтеся на хвилі дев'яносто шість і дев'ять еф ем. У нас цікаво.